Питання ж, дивись, саміт – це ж процес. Але він же ж формує, навіть з твоїх слів, в таку вступного слова, да? Ми ж можемо...
Та тут би лекція ціла була, вибачте.
<laughs> Розходимося.
Як є, да?
Залік постав тільки.
Дякую.
В моєму розумінні сьогодні вже відбувається в світі чіткий вже вододіл. Тобто, хто на якій стороні. От якщо ми говорили колись, да, про два полюса, там три полюса, тобто, грубо кажучи, світі, от він, по суті, відбувається.
Угу.
І на цьому саміті ми вже побачимо, по великому рахунку, початку цих трендів. Тут можна до цього теж скептично відноситися, але в даному випадку воно, в принципі, є в моєму розумінні вже очевидно. Можна будувати якісь ілюзії стосовно Китаю. Пригадуємо з тобою тут, ну, була наша ж теж тут дискусія, чи Китай буде впливати зараз на процеси там формування, знову ж таки, поділу світу і взагалі можливості там призупинити активну фазу війни чи не призупинити. Ми ж тоді вивели таку теоретичну навіть формулу, що можуть бути контингенти з одної сторони французи, з другої сторони китайці.
Так.
Ну, але в чомусь ми помилилися. Ми помилилися в тому, що, в принципі, Китаю взагалі не цікаво сьогодні зупиняти бойові дії як такі, станом на сьогодні. Ну, тому що, в принципі, в них є відчуття можливості, от про що сказав Валерій, так, тобто, оскільки Штати випали, спробувати дійсно зайти, в тому числі через лобістів французів, в економічне середовище Європейського Союзу, і вони це починають робити. Перше, вони зараз намагаються впливати на формування цієї культури, коли формується умовно стала влада. От вони ж до чого, чому в них антизахідна політика? Вони не є звикші до зміни влади. Тобто їм зручніше працювати, наприклад, з такими сталими, як Орбан. Тобто така формується, знаєш, така лайтова, ну, не кажу, що тоталітарний режим чи така диктатура, але під умовно обмежена демократія. От таким чином вони зараз намагатимуться прив'язувати цю культуру. І в контексті оцього непоспішання, можливо, вони якраз хочуть зараз сформувати оцей відповідний тренд, де можна вивести, з однієї сторони, можливо, в політичній площині в європейських країнах, ну, умовно, там популістів, благо зараз в Європарламенті все рівно ця стратегія не спрацювала, нам в плюс, да?
Угу.
Ти, до речі, дуже класний випуск зробив, власне, по Європі, як працює, відповідно, ІПСО. Але тут питання, поспішати чи не поспішати?
І виснажити.
Да, виснажити. А виснаження – це однозначно.
Чим довше чекають, тим більше виснажується США політично, економічно, Європейський Союз виснажується.
Так я більше інституційно враховуючи, якщо дивись, навіть давай розглянемо кандидатів, при всій повазі до будь-якого з них, але подивися, ти мене ж, <laughs> ти, як ти мене назвав, в ейджизмі звинуватив, да, що дуже цікавий якийсь світовий тренд. Тобто, от Що Сі Цзіньпін, що Путін, що кандидат в один в президенти, що чинний президент. Це люди старшого віку, які, в принципі, по великому рахунку сьогодні і тримають в цих лекалах ще після Другої світової війни розвиток в цілому світу. І в даному випадку, мені здається, що якраз це теж одна із ключових проблем, чому ми не можемо в нашій логіці спробувати розв'язати ті конфлікти, які є на земній кулі.
Тобто шаблоном вони мислять ще, да?
Да, вони не то, що да, вони просто не то, що мислять, вони їх намагаються зберегти і жодним чином не допустити до того, щоб їх можна було розірвати. Ми ж історію, да, вибач, що теж до слова, коли в нас були пастки закладені в Мінську, ну, Валерій не дасть брехати, у нас же ж було придуманий хороший алгоритм, да, який я просував протягом там, ну, практично майже 3 років.
Ну,
Ну, в принципі, це ж був розрив шаблону, але можна було зіграти. А була історія, пригадуєш, типу, коли Донецьку і Луганську окуповані райони хотіли по великому рахунку нав'язати нам автономію. Піхнути. Типу, в мене була пропозиція наступна. В рамках децентралізації ті райони назвати об'єднані територіальні громади, вилучити з Донецької і Луганської області, уважно, вилучити Донецьку і Луганську область, зберегти, і приєднати їх юридично в рамках децентралізації до одного з районів Автономної Республіки Крим. Таким чином ти юридично зав'язуєш типу територію окуповані, які є під анексією, і можна було спокійно вже далі просто речі називати своїми іменами. Тому що Крим анексований, ті окуповані, представники російської окупаційної влади, і ми могли просто-напросто тоді продавлювати Захід вже, ну як тобі сказати, всі прекрасно знали, що там москалі. Але вже закрити очі не могла б вже Меркель сказати, ми виконали нашу політичну частину, тепер говоримо про вибори. Оскільки Крим – це ж територія України, передбачена в Конституції, да? Передбачена. Ми зробили те, що, в принципі, ми могли зробити, знайшли компроміс в суспільстві, тепер ми можемо по формулі Штайнмаєра говорити про вибори. Виборів би не було, ми могли би їх, звісно, провести на контрольованій території України, сформувати Верховну Раду і уряд в екзилі, і посилити тоді ще Кримську платформу політичним інститутом, а далі вводити і запускати цей наратив про необхідність введення миротворчого контингенту по кордону з Росією і окупованих територій, таким чином вийти тоді.
Ну, Росія була проти і все.
Ну, це зрозуміло, що проти, але це той контекст, який би ми би ще тоді на тих взльотах би просто збили оцю, ну, як мінімум, ми би рік би працювали по інших би наративах і не давали би Росії навіть шанс формувати оцей наратив, де Захід робив вигляд, що вірить або не все так однозначно, про сепаратистів, про громадянський конфлікт тощо.
Угу. Угу.
Якщо у нас в Україні цей наратив пропихався, то на Заході цим дуже сильно користувалися. Ми би просто тоді могли вибивати вже ті всі такі, ну, скажімо так, аргументи і вводити те, що було необхідно.
Угу.
Нам потрібно рано чи пізно вступити в НАТО.
Ну, питання.
Ну, в теорії, в принципі,
Дивись, давай з точки зору ядерної парасольки потрібно, з точки зору навіть формування в тому...
Дивись, ми говоримо про політичну. Те, що НАТО продемонструвало свою інфантильність, давай говорити відверто, і те, що світ, починаючи після розпаду Радянського Союзу, живе в бутафорній ілюзії, ну точніше, в бутафорії такому, ця війна сьогодні продемонструвала. І в кінцевому результаті, коли ми говоримо, що висновки з цієї війни, да, яка відбувається в європейському континенті, да, в Європі, має привести, ну, принаймні там, притомних керівників притомних держав до того, що в бутафорії жити більше не можна, тому що вона дуже легко руйнується. Як оцей картковий будинок, там ніф-ніф, наф-наф, нуф-нуф, да? При будь-якому такому подиху. І загроза того ж самого Китаю також демонструє, тому що на відміну від демократичних країн, тоталітарні, вони йдуть на крок вперед стосовно там експансії, агресії тощо.
Звичайно.
Значить, відповідно, наша пропозиція, навіть використовуючи бренд НАТО або країни НАТО, створити у ті, давай так назвемо, філіали, і практично цю частину, да, тобто, можливо, якраз і перезапустить переформатування і реформу в самому альянсі. Тому що давай говорити чесно, от коли ми говоримо про корупцію, в НАТО також є корупція. Тобто там, де є умовно оборонні бюджети, тобто, да, є якась система, знову ж таки, ну, грубо кажучи, щось прихопити, щось десь там списати, тому подібне, воно існувало і там. І воно сьогодні вскривається, тому що, знову ж таки, демонструється, що навіть боєприпаси, да, ну, Штати мають на складах, а в Європейському Союзі, грубо кажучи, у випадку якоїсь подібної агресії, ну, виявляється, боєприпасів не вистачає. Тому оця ситуація якраз і є шанс для багатьох цивілізованих країн, в тому числі формуючи оцю коаліцію, не просто зберегти обличчя, а перезапустити і створити своє ще політичне майбутнє або політичним партіям своїм, ну, тобто своїх країн.
Так ти якраз говориш про те, що давайте закривайте НАТО, <laughs> і ми створимо нову коаліцію.
Давайте будемо закруглювати. Ну, ні, це трішки не
Занадто великі бюджети там
Ну, так
це, до
вкладені.
я ж про що я говорю, що вони цього не зроблять ніколи.
речі, хороша.
Тобто завжди є НАТО, і якщо є НАТО, вони хочуть формалізувати НАТО, і для того, щоб правильно, так я ж кажу, для того є НАТО.
В рамках НАТО можна зробити ще це.
Вони окремої коаліцію вони створювати точно не